Вітаю! Сьогодні 21 червня 2024 року. Ось такий вигляд має персик казахстанський ранній. Це сигнальне плодоношення, другий рік після посадки. Тут два таких дерева від Миколи Манька. Садив весні 23-го року. Вже такі вони вже почали достигати, вже трошки м'ягенькі, вже навіть почали гризти мурав'ї. Такий дуже ранній персик, самий ранній поки що в моїй колекції. Взагалі заявлено, що вони найраніші, навіть раніше на пару днів, ніж Early Crest. Ну, невеликий такий розмір, ще сигнальне плодоношення. Такі забарвлення гарне досить цих плодів. Це так для порівняння сорт персику Харбінгер теж сигнальне плодоношення. Загрузка велика, не нормував це дерево, щось не встиг. Ну, вони ще тверденькі. Харбінгер він ще трошки твердоватий, вони ще може будуть трошки більші. Ось такі ранні сорти. Такий вигляд має персик Planet Star, це пізній персик, жирний, такі блінчики на даний момент. Це всі ці саджанці замовляв Миколи Манька, персиковод сайт, хто знає. Рекомендую гарні саджанці, сорт відповідає. Це ще сорт Ice Peach, теж в минулому році посадка. Кілька сигнальних плодиків вже є, вже побачимо, які тут персики. Дякую всім за увагу. Гарного дня, до побачення.